Читаємо, пишемо Б, Еб. Читаємо разом. Б, Е, Б, Б, Б. Читаємо самостійно. Б, Б. Читаємо разом. Б, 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 Б. Читаємо навпаки. Еб, Еб. Читаємо самостійно. Еб, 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 Еб. Що це таке гарне нарізане на дошці лежить? Можливо, знаєте, можливо, ні. Я вам підкажу. Це бекон. Бекон. Дехто знає, знаю, знаю. Так, бекон. І цей бекон, де у нас тут буквосполучення Б? Правильно, на початку. Ось наше слово. Бачимо, так? Ось наш бекон, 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 так. Що наш веслувальник робить? Він сидить на веслах, так, і гребе, гребе. Де у нас буквосполучення Б? В кінці. Так, гребе. Ось воно наше буквосполучення. А це що у нас в кімнаті стоїть? Меблі. Бачите? Їх багато, вони різноманітні, але все це можна назвати одним словом. Меблі.
Де у нас тут буквосполучення ЕБ? Меблі. Меблі. Так, всередині у нас ЕБ. Ось воно. Пречудово. Читаємо самостійно. Б. Б. І ще раз. Б. Б. Ну, а тепер пишемо самостійно. Нам тепер треба Б написати з вами. І починаємо ми з якої букви? Там Б ми чули Б, звук перший, значить перша буква Б. Б. Перша буква Б. І так, пам'ятаємо, ми малюємо лінію зверху вниз, вертикальну, ось так. Намалювали. Потім у нас дашок. Ось так. У вас в той бік дашок? Угу. А тепер пузико у нас. Ось таке пузико. В той бік у вас пузико, там іде де й дашок, так? Вони повинні дивитися в один бік. І так само, як на комп'ютері у мене на екрані написано. Ну, а тепер у нас Б, то другий звук Е і буква Е. Пам'ятаємо, у нас знову ж таки лінія зверху вниз. Провели. А тепер у нас дашок. Тепер посередині схоже теж на дашок. Так. І внизу як підставочка. Так, теж схожа на наш дашок, тільки внизу. Вдалося вам? Дуже сподіваюся. Якщо ж ні, ви пам'ятаєте нашу домовленість. Ви можете переробити, доробити, щоб всі лінії були рівнесенькі-рівнесенькі, а потім показати дорослим, щоб вони за вас порадувалися. Малюємо схему. Б. Пам'ятаєте, так? Б, Б, Б. Звук. Не співається, значить, це приголосний, значить, це риска. Е. Співається, значить, це голосний, значить, це кружечок.
А тепер навпаки. Намалюйте самі. Вдалося? Намалювали? Я знаю, що вам вдалося. А тепер перевіряємо себе. Ось кружечок це Е, тому що Е, ми пам'ятаємо, що він співається звук, так? Е. І Б, Б, Б не співається, тому приголосний. У вас так схемка намальована? Ви молодці, якщо ви правильно намалювали. Супер. Ви гарно попрацювали, ви молодці. І цей феєрверк, звісно, для вас.